Доброго дня, діточки! Сьогодні я хочу розповісти вам про кімнатні квіти. Це краса нашого життя, а також наша радість, наша гордість і наші помічники в нашому повсякденному житті. Послухайте, як про них пишуть наші поети. Звернення до дорослих. Знають навіть діти, світ наш красять квіти. Ще людина добре знає, зелень кисень виділяє. Дітлахам допоможіть і рослинку принесіть. З ними краще грати, дихати і спати. Кожна нова квітка – це ковток повітря. Тож даруйте дітям квіти, вдячні будемо, повірте. Кімнатні рослини – це не тільки краса, а частинка живої природи, яку потрібно берегти. Квіти – незамінні спутники нашого життя, наша радість, наша гордість, наші помічники.